А чи пам'ятаєш, як ти вперше запустив G T A чотири? Після Сан-Андреасу всі чекали веселощів, флексу, джетпаків, качалок, божевільних місій. Але натомість Rockstar поклала нам у руки важку депресію. Сірий світ, сумного героя, повільний темп, ніякого глянцю. Це був не стрибок уперед чи назад, це був розворот у протилежний бік. Це була G T A, яка не хотіла тебе веселити. Вона хотіла, щоб ти відчув не кайф, а вагу, не драйв, а біль. Це був холодний душ для фанатів серії, бо тут не було Howdy Homie, не було вуличної банди з графіті і зелених шмоток. Був Liberty City, бетонне пекло, в якому тебе ніхто не чекав. І не дивлячись на це все, чим більше ти грав в G T A чотири, тим більше вона затягувала в себе. У цьому відео я розповім, чому G T A чотири найреальніша частина серії. Розповім, чому Liberty City це як повноцінний персонаж, і чому атмосфера цієї гри тиснула, а не розважала, і як геймплей передав вагу кожного руху. Я впевнений, що буде цікаво. Тож згадаємо і проностальгуємо. Починаємо. Коли ми говоримо G T A чотири, ми насправді говоримо Liberty City, бо це не просто мапа, не набір вулиць, куди можна закинути місії. Це як повноцінний персонаж, живий, дихаючий, холодний і байдужий. Rockstar не просто зробили ще одне велике місто. Вони створили свою версію Нью-Йорка, в яку заклали більше душі, ніж деякі розробники вкладають у весь сюжет. Кожен район з характером, кожен проспект зі своїм вайбом. Брокер з Хау Біч, як справжній Брайтон Біч, з бабусями, які продають пиріжки і носять торби з надписом «Лау». Алгонквін, Манхеттен із сталевим хребтом хмарочосів і неоновими рекламами. Бохан, кримінальний район, де за кожним поворотом занедбаність церква, аптека і безнадія. І всюди бетон, сирість і шум. Але суть не лише в географії. Суть у тому, як це місто себе поводить. Пішоходи не просто ходять, вони сваряться, курять, їдять хот-доги, сплять на лавках. Хтось сперечається по телефону, хтось бігає на пробіжці. Ти можеш тупо встати в центрі вулиці і просто слухати, як живе це місце. Місто не чекає тебе, воно не хоче тобі догодити. Немає відчуття, що ти головний. Навпаки, ти ніхто, один із мільйона. І це страшенно незвично, особливо після попередніх частин. Місто тут тисне і тисне, вузькі вулиці, високі будівлі, обмежена видимість. Немає відчуття свободи, як у G T A San Andreas.
Але саме в цій стиснутості свій шарм. Ти відчуваєш себе не всесильним гравцем, а частиною системи. Незручно? Так, але жахливо реалістично. Навіть транспорт — це не просто фон. Метро курсує, стоїть на станціях. Можеш заскочити, можеш запізнитися. Таксі можна зупинити помахом руки. Можеш поїхати сам за кермом або найняти водія і слухати радіо в дорозі. Ти реально відчуваєш, це не твоя мапа, це їхнє місто, а ти просто забрів сюди. В G T A п'ять Лос-Сантос — це, напевно, що майданчик для експериментів. В G T A чотири Liberty City — це обмеження, яке ти мусиш прийняти. Тут не ти керуєш містом, тут місто диктує тобі правила. І в цьому вся суть, бо саме так відчувається справжнє мегаполісне життя. Ти в ньому піщинка, і Rockstar, сука, змогли це передати. Місто містом, але потрібно обов'язково поговорити про Ніко Белліка. Це як антигерой нового покоління. Він не виглядає як герой, він не поводиться як герой. І, відверто кажучи, він сам не хоче бути героєм. Ніко Беллік – це не гангстер із мультику, не карикатурний бандит з району, не герой на білому коні. Це людина з болем, з війною в очах, з важким минулим, яке тягнеться за ним, як бетонна плита, прив'язана до душі. Він приїхав у Ліберті Сіті не за славою і не за грошима. Він шукав нормальне життя, втечу від кошмарів і помсту. Rockstar зробили те, чого не чекав ніхто. Дали нам головного героя, якому хріново, який сам не знає, чого хоче, і який просто виживає в цьому світі. І саме це зробило Ніко реальним. Бо кожен із нас хоча б раз у житті опинявся на його місці. Коли хочеш просто трохи спокою, а тебе знову тягне в лайно. Його обличчя втомлене, мовчазне, стримане, а його голос грубий і з відтінком спустошення. Його вибори не героїчні, часто взагалі безвихідні. І в кожній сцені ти відчуваєш, Ніко не хоче цього всього, але мусить, бо інакше ніяк. Він убиває і каже, що це неправильно. Він хоче жити чесно, але світ не дає. Він мріє про краще, але кожен крок нагадує йому, ким він став. І саме тому гравці запам'ятали його не як епічного персонажа, а як людину. Не всі одразу зрозуміли Ніко, бо він не кричить, не блищить, не кидає понтів. Він просто йде через біль, через втрати, через зраду до кінця. І залишає після себе не перемогу, а порожнечу. Це не герой, це, скоріш за все, як дзеркало. І Rockstar зуміли зробити так, що ти дивишся на нього і, напевно, що бачиш себе. І чим дорослішим ти стаєш, тим краще бачиш його в собі. Тож ми вже поговорили про місто і про персонажа. Але якщо їх з'єднати, то яка це виходить атмосфера? Тож будемо говорити про похмурість, реальність і звук. Після першого запуску G T A чотири тебе не зустрічає енергійний реп, райдужне сонце чи весела кольорова палітра. Тебе зустрічає сірість. Ні, не сірість у плані нудно, а та сірість, яка тисне на груди, як похмурий день у листопаді.
Ніби ти щойно прокинувся після поганої ночі, а за вікном знову той самий бетон, туман і сирість. Liberty City дихає пригніченістю. Кольори вицвілі, брудні, насичені важким повітрям. Кожен кадр як сцена з кримінального фільму, і це не випадково. Rockstar спеціально прибрали цукерковість попередніх ігор і замінили її грубим реалізмом, щоб кожна вулиця виглядала так, ніби ти дійсно можеш туди вийти і замерзнути там. А щодо звуку, це одна з найбільш недооцінених фішок гри. Пішоходи не просто бормочуть фон, вони спілкуються, кричать, мають історії. Хтось просить милостиню, хтось сміється, хтось лається в трубку, стоячи на зупинці. Ти стоїш у пробці, у вікно летить лайка, хтось сигналить, ззаду пхається мудак на чорному Вашингтон. І ти розумієш, ти не герой у грі, ти просто частина цього хаосу, ти не головний, і ти просто як ще один. А щодо радіо, G T A чотири – це найбільш атмосферна радіосистема в історії серії. Не через треки, які ти знаєш на пам'яті, треки різної русні, а через те, як вони звучать у контексті. Ти їдеш нічною трасою, за вікном дощ, фари розмиваються в калюжах, і починається Владивосток еф ем, вибачте. І в цей момент тобі не хочеться стріляти, таранити чи стрибати, тобі хочеться просто їхати мовчки, думаючи, бля, та ну подочекай. Я не знаю, казать про Владивосток чи ні, але дивіться, там була українська музика також. Так, назва не дуже, але ну погодьтесь, ми тоді грали і ми слухали саме українські пісні, і від них ми кайфували. Якщо думаєте, що я викрутився, то можете йти на. Так, про що казав? Просто хочеться їхати мовчки, думаючи, бо gta чотири – це єдина gta, яка змушує не діяти, а відчувати. І ще одна деталь – це погода. Коли йде дощ, світ стає ще важчим. Небо низьке, мокрі дороги блищать, ніби розлили масло, а все навколо ще більше тисне. І навіть коли світить сонце, воно не гріє, це не Лос-Сантос. Тут сонце просто освітлює, але не дає тепла. gta чотири не намагається бути приємною, її атмосфера не створена, щоб тобі було кайфово. Вона створена, щоб ти замовк, зупинився і усвідомив, що ти в чужому світі, в якому ніхто не чекає тебе з обіймами. Саме тому ця атмосфера легендарна, бо вона не для того, щоб тішити, а для того, щоб залишитися в тобі надовго. Ну і як ми бачимо, зараз така в нас картина з'єднується. Нам чого не хватає? Звичайно, що доповнити це все б геймплеєм. gta чотири ніколи не була про фан. Вона про вагу кожного руху, кожного рішення, кожного натискання кнопки. Тут не можна було заскочити в машину, розігнатись до двохсот кілометрів за годину і зробити сальто з моста, бо ти просто влетиш в стіну і викришиш собі півчерепа. Керування авто тут ніби ти реально сів за старий Crown Victoria. Воно інертне, важке, майже незграбне. Але так і має бути. Кожна аварія – це не вау, це ой, бляха, я не встиг загальмувати. Руки персонажа не аркада. Ніхто не стрибає як акробат, він падає, ковзає, спотикається. І це не баг, Це система. Ти реально відчуваєш тіло, яке має вагу, має інерцію, має фізику. І в цьому й кайф. Кожна бійка як справжня, кожен удар відчутний, кожне падіння як маленький фейл. І це не дратує, це захоплює. А стрілянина? Ну це не Голлівуд F P S, тут віддача справжня. Прицілювання повільне, перезарядка не миттєва. Ти не встигаєш розстріляти десятьох за три секунди. Ти ховаєшся, вивчаєш позицію, цілишся, мажеш. Бо в цьому місті це нормально, бо тут ніхто не Рембо. Система укриттів — це, напевно, що революція для серії. G T A чотири дала тобі змогу присісти, заховатися за кут, попрацювати головою, а не тільки пальцем на курку. І це зробило сутички справжніми. Кожен вогневий контакт як маленька війна. Ти не просто йдеш валити, ти думаєш, коли стріляти, коли бігти, коли лягти. Навіть поліція тут реагує жорсткіше. Зірочки не просто як індикатор, це вирок. Зникнути не просто від'їхати за поворот. Треба ховатись, треба мати план, і найгірше, часом цього не вистачає. І саме в цьому геймплейному реалізмі вся суть G T A чотири. Вона не для того, щоб ти був супергероєм, вона щоб ти був людиною. Це гра, яка не пробачає поспішності. Гра, яка змушує думати, і саме тому вона досі відчувається як щось унікальне, важке, але справжнє. Закріпимо це все доповненням, які тільки розширили Liberty City. Знаєте, G T A чотири стало цілим всесвітом, коли Rockstar випустили ці дві повноцінні історії: The Lost and Damned і The Ballad of Gay Tony. І це були не просто D L C, це були два додаткові фільми, що відбуваються в тому самому світі, в той самий час, але з інших точок зору. І саме тому це було геніально. The Lost and Damned: у цій історії ти Джонні Клебіц, байкер, який живе між криміналом, братством і зрадою. Світ тут ще брудніший, ще жорсткіший, вулиці ті ж самі, але атмосфера інша. Байкерські клуби, важкий рок, бійки в барах, грязь і втома. Це була G T A чотири на стероїдах, тільки без пафосу. І що круто, ти бачив переплетення з основною грою. Ті ж персонажі, ті ж події, тільки з іншого боку. В момент, коли Ніко когось шукає, Джонні вже в цьому замішаний. Світ замикався, і ти розумів, ця історія більше, ніж один герой. А The Ballad of Gay Tony, а балада про Гея Тоні, е, ось тут є контраст. Світ нічного Liberty City, гламур, блиск, клуби, вечірки. Але це тільки обгортка. Під нею кримінал, підстави, борги, страх і розпад. Головний герой Луїс Лопес, охоронець, який застряг між світом багатіїв і криміналу, і весь сюжет про ілюзію. Здається, ніби тут кайф, але по факту усі тонуть. Хтось в наркотиках, хтось у брехні, хтось у боргах. І ти знову повертаєшся до того, що починало з G T A чотири. <laughs> Ніхто тут не щасливий. Нещасливий. Але головне — це цілісність. Три історії: Ніко, Джонні і Луїс, три різні стилі, три різних погляди, але вони про одне й те саме місто. Місто, яке жре людей, як би вони не виглядали. Rockstar не просто зробили щось новеньке, вони дали нам об'ємний портрет Liberty City, який ти не побачиш повністю, поки не пройдеш усі три шляхи. І коли ти це усвідомлюєш, розумієш, наскільки сильно недооцінена ця епоха G T A.
І якщо вам цікаво, поставте зараз лайк і напишіть коментарі, я запишу окреме відео про історію Гея Тоні, а потім уже про The Lost and Damned. Але чому gta чотири досі актуальна? Пройшло більше п'ятнадцяти років, консолі змінились, графіка стала кращою, gta п'ять вийшла вже на трьох поколіннях, але gta чотири досі відчувається інакше. Не тому, що це перша гра на новому рушії, і не тому, що вона ностальгічна, а тому, що нічого подібного з того часу більше не вийшло. Вона досі стоїть окремо від усіх, навіть від своїх продовжень. У gta п'ять усе глянцеве, веселе, гіперактивне. Три герої, гроші, трюки, постійне шоу. А gta чотири це тягар, тиша, реальність. Тут нема хизування, тут є внутрішній конфлікт, депресія і біль. І саме тому вона старіє повільніше, ніж всі нові блокбастери. Бо вона не залежить від трендів, бо вона не грається, вона переживається. Люди досі заходять у Liberty City, щоб не розважитись, а щоб повідчувати. Покататись вночі під Владивосток еф ем, пройтись до будинку Кейт, посидіти в машині, коли на вулиці дощ і ніхто не кличе на місію. Це не просто open world, це відображення життя, де не завжди є переможці. І як би ми не намагались це пояснити словами, це треба прожити. gta чотири – це гра, яка нічого не спрощувала. Вона не просила тебе її любити. Вона просто існувала такою, якою є. І саме тому її досі згадують. Не як найкращу gta, а як найбільш чесну частину. І після того всього, що ми тільки що говорили, я скажу, що це не просто gta, це, скоріш за все, досвід. gta чотири – це не гра, яка залишила після себе веселощі. Це не той проект, де ти згадуєш жарти Тревора, місії з літаком чи вуличні качалки. Це гра, яка залишила осад. І саме в цьому її велика сила. Це був досвід, як погане розставання, як переїзд у чуже місто, як момент, коли ти розумієш, назад дороги нема, і що далі тільки складніше. Ти грав у gta чотири не для того, щоб веселитися. Ти грав, щоб пережити історію людини, яку зламав світ, а потім побачити, як цей світ зламав і тебе. Ти не був героєм, ти був частиною міста, яке тебе не помітило. І коли закінчувалася гра, ти не святкував. Ти просто сидів, дивився в екран і мовчав, бо знав, нічого не змінилося. gta чотири ніколи не буде улюбленою для всіх. Вона не стане мемом, вона не буде хайпитися, як інші частини, бо вона антикомерційна за духом. Вона не про прикольно грати, вона про як важко жити. І Rockstar, якщо чесно, зробили щось майже неможливе. Створили гру, яка не просить тебе кайфанути, а просить тебе відчути. Тож ми будемо зараз очікувати порт на PlayStation п'ять. Про це я створив окреме відео, можете зайти на мій канал, там є одне єдине відео про gta чотири. Також дякую вам велике за підписку, пишіть ваші коментарі, давайте просувати україномовний контент разом. Ну і лайки не забудьте.
Ну і на цьому все, до наступного відео. Зараз буде моя рекомендація. Поки всі чекають на G T A шість, у нас вже грають. G T A п'ять Ukraine – це не просто сервер, це місце, де ти твориш історії, відчуваєш адреналін і живеш роль, яку сам обрав. Мер, мафіозі, коп чи бізнесмен. Ти тут не гравець, ти головний герой. Реалістичний світ, живе українське ком'юніті та справжні емоції. Це не черговий сервер, це справжнє українське Р П. Тож приєднуйся, поки Rockstar мовчить, ми вже творимо майбутнє. G T A п'ять Ukraine. Також промокод FALCONE не забудьте.